Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
А зараз про таку важливу складову війни, як пілотована авіація, тому що про безпілотники, ну, хіба що лінивий не говорить. А що відбувається в небі України з точки зору цього вторгнення російської пілотованої фронтової авіації, тому що стратегії вони не долітають до зони враження протиповітряної оборони. На зв'язку з нами зараз Іван Якубець, військовий експерт та екс-командувач аеромобільних десантно-штурмових військ України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ми з вами бачили нещодавно інформацію про те, що Росія знову накопичує бойову авіацію з метою нанесення авіаударів по Україні. Ця інформація була в унісон, так би мовити, із повідомленнями про підготовку до нового масштабного наступу. Ну і якби лягала таким пазлом в план такої підготовки до цього наступу, так? А потім українські джерела спростували цю інформацію, що не спостерігається там особливого накопичення російської бойової авіації. Ми з вами, з вашого дозволу, почнемо не те, щоб спочатку, але віддати вторгнення в минулому році Росії в Україну. На той момент яку кількість і боєготовність мали те, що називається військово-космічні сили Російської Федерації, от на початку штурму України, і яке завдання ця авіація мала виконати?
Ну, на ті дані, які ми маємо на той час, було порядка біля 400 бойових літаків. 400 бойових літаків, близько 350 літаків, вертольотів. Це були ті сили повітряних сил Російської Федерації, які приймали участь на початку інтервенції. Потім з відповідних причин, ми знаємо це, що ми практично закрили небо, вони перестали так атакувати активно. От, і зосередилися на відстані порядка 300 кілометрів від наших головних дій, бойових дій районів. І зосередилися, тільки часткові були випади, там штурмовики або бомбардувальники, поодинокі або іноді парами. Вони, значить, наносили удар по, значить, лінії зіткнення по нашим військам. Проте наносили удар саме з території своїх військ, на території своїх військ, для того, щоб не заходити в поле, значить, ураження наших засобів ППО. Що хочу сказати, що безумовно Російська Федерація втратила дуже серйозний важель. Важель – це використання своїх повітряних сил в тій операції, яку вони проводять, в тій війні, яку вони зараз проводять. І тому, безумовно, це сприяє нам в цих питаннях і те, що у нас там закрите небо, скажімо так, образно. От, і це допомагає нашим сухопутним військам виконувати свої задачі.
Тобто, от коли ми говоримо «Слава Збройним силам України», люди мають усвідомлювати, що одним із етапів вторгнення це було намагання росіян захопити контроль над українським повітрям. І ми з вами чудово пам'ятаємо лютий, березень, квітень минулого року, коли ось ці картинки збитих російських літаків просто пачками були в інформаційному просторі, відео із збитими російськими пілотами, з загиблими, з полоненими і все таке інше. Це був такий вал інформації. А потім росіяни відкотилися із своєю авіацією, розуміючи, що вони несуть великі втрати, але якби їм вдалося захопити контроль над українським повітряним простором, я так розумію, що у нас би була Сирія.
Да, в нас була б Сирія, було б щось наподобі Алеппо. Це страшна річ, страшна річ і дуже небезпечна. Вона і так зараз, безумовно, є, але не в тих масштабах і не на тих дальностях в глибину оперативної нашої оборони. Тому що вони все зараз виконують артилерію, де вони дуже мають велику перевагу в кількості. Але це на дальність до 15 кілометрів, максимум 20, вони рівняють наше селище і містечка з землею. А далі не можуть проводити, тому що дальність не дозволяє. І таким чином це сприяє нам. Ну і, безумовно, треба розуміти, що удари авіації повітряні, вони більш, значить, міцні і більш такі, значить, сприяють, значить, розрушенню, дуже значним розрушенням, тому що вага боєприпасів дуже велика. Бомби 100 кілограм, 250, 500 тонн, а то й були 3 тонни і 5 кидали на Маріуполь. Ви пам'ятаєте це. Тому, безумовно, це нам дуже добре. І слава нашим військам повітряної оборони, силам протиповітряної оборони, які знищили, закрили небо для Російської Федерації, авіації Російської Федерації.
І тут величезне значення, окрім там стаціонарних комплексів протиповітряної оборони українських, зіграли просто військові із переносними зенітними ракетними комплексами, чи не так?
Да, ви праві, але тут треба розуміти те, що значить, ці комплекси, вони діють до висоти 3 кілометри, деякі до 5, не більше. А бомбардування, такі коврові, як кажуть, авіаційні, з мощними бомбами, багатотонними або сотні кілограмів в тих бомбах, вони ведуться з висоти 5-10 кілометрів. Тобто засоби ППО польові, тобто ті, які прикривають війська на передній фронті, вони таку висоту не достануть. Ну, за винятками деяких, ті, які знаходяться в глибині, ну, 25-30 кілометрів, а то й 50 від лінії фронту, от такі ще засоби можуть доставати. Ну, типу як Куб, типу як, значить,
Бук.
Да. От, це ті засоби, які можуть до 25 кілометрів бити, але їх у нас немало, небагато, вибачте, у нас їх небагато, і тому на них розраховувати дуже недоцільно. А бомбити війська, які наступають з висоти такої, це, значить, даремна річ, тому що ніякої точності практично нема, тому воно практично не загрожує військам, а тільки так заважає на певний період часу. От. А те, що вони нижче літати не можуть, щоб більш прицільно бити, то безумовно наше ПВО, протиповітряні сили, які озброєні переносними зенітними комплексами, вони зробили дуже важливу річ і захистили наші сухопутні війська.
І це ж не військова таємниця, що українська протиповітряна оборона буде посилена і вже посилюється такими новітніми комплексами, як IRIS-T, а як SAMP/T, це європейський комплекс, який за своїми тактико-технічними характеристиками не поступається американській системі «Петріот», він навіть є де в чому новіший. Ну і, власне, «Петріоти», американські «Петріоти». Наскільки це змінить картину в нашому небі?
Ну, по-перше, це буде рычаг, який нам дозволить перекрити кран Росії, ну, щодо удари, значить, балістичними ракетами. Балістичними ракетами надзвуковими, які ми не можемо зараз збивати, цей комплекс повинен збивати. Побачимо, як він буде працювати на самому, ну, в ділі, тобто на практиці. Мені це теж досить, ну, тривожно, скажімо так, тому що ми його в ділі ще не бачили. От він тільки добре розрекламований, приймав участь у інших бойових діях більш-менш успішно, але там то іранські були, значить, ракети, ну, скажімо так, вони по якості гірші, ніж російські і так далі. Це перше, але сподіваюся, що буде, вони закриють нам від цих ракет небо. По крайній мірі, ми будемо збивати так само відсотків 70-80 того, що летить, значить, до нас, значить, ракетами, які сьогоднішнє ПВО не може збити. Але тут треба ще одне питання розуміти, що як тільки до нас прийде Петріот, тоді до нас, можливо, прийдуть і F-16. Неможливо, а повинні прийти і F-16, тому що F-16 треба прикривати. Розумієте, якщо ми його заведемо на Україну, їх треба прикривати і надійно прикривати, їм потрібні добрі аеродроми, зльотні полоси і забезпечення. От, таким чином, це будуть якісь аеродроми, а Російська Федерація знає всі наші аеродроми, всі, крім польових, та тих, яких ми збудували на дорогах, на автомагістралях.
Тому це є небезпека, тому що саме такими ракетами, які летять по балістичній траєкторії, значить, вони будуть наносити удари ураження по цим аеродромам і літакам. Тому я сподіваюся, що як тільки прийдуть до нас Петріот, то не затривається час і ми отримуємо і F-16.
Але ж перевага от саме фронтової авіації ще й в тому, винищувальної, так, що вона може працювати не лише із стаціонарних аеродромів, те, що ви зараз сказали.
Так.
Далі ми заглиблюватись в цю тему не будемо, так, але з типом...
Я би хотів би, вибачте, ще додати. От ви починали запитання з того, що зараз Росія зосереджує літаки, але це нібито неправда, там щось не так. Але, на мій погляд, це дуже серйозна річ, на яку треба звернути увагу і проводити дуже ретельну розвідку, як космічну, повітряну, так і наземну, для того, щоб розібратися, де і як, на якій відстані знаходяться ці літаки. Можливо, що вони знаходяться на відстані не 150 кілометрів, не 200, а 300, 400, а може десь до 500 кілометрів. І це треба знати, це треба, значить, контролювати, розвідувати, тому що це той чинник, який може вплинути на наші наступальні, контрнаступальні дії. Розумієте? Тому, можливо, вони і підтягають пустили цей слух, чи вони пустили, чи це наша розвідка десь там вскрила, чи засоби сили масової інформації вскрилися. Але таким чином вони намагаються підготуватися до можливого нашого контрнаступу, тому що контрнаступ, він буде, безумовно, прикриватися, значить, нашими засобами ПВО, але це буде невелика висота і невеликі дальності. І тому їхня авіація може приймати дуже активну участь у знищенні наших угруповань військ, які будуть наступати в глибині оборони противника. Це перший такий значить, крок. Їм нібито вони нам от загрожують і вони готуються до таких дій з нашого боку. А другий, ми, значить, не звернули увагу, хоча була така інформація оприлюднена, те, що у них ескадра Северного флота вийшла, Північного флота вийшла, значить, в море з ядерним боєкомплектом. Норвегія це сказала.
Так.
І вперше до це. Тобто це другий чинник, який, значить, є в їхньому поніманні як налякування нас на те, щоб ми не вели рішучих контрнаступів, розумієте? Тобто загроза застосування ядерної зброї в території, ну, на, значить, Баренцевого моря, ну, вибачте, значить, Северного Льодовитого океану, від з тих місць, вона може призвести до того, що ми можемо, вони сподіваються, що це вплине на нас щодо прийняття рішення на контрнаступ. Це теж треба нам розуміти, і політика, яка була проведена раніше нашими партнерами, і в тому числі їхніми, не партнерами, а тими країнами, які їх підтримують. Знову треба підняти питання щодо можливості застосування ядерної зброї і їх попередити. Це серйозна річ. Тому що якщо ми кинемося в наступ і в нас піде удалий наступ, вони кинуть на удар авіацію для того, щоб розбити наші контрнаступальні угруповання, авіація це здатна зробити. От, то їм це не вийде, то вони можуть сказати, що ми можемо нанести ядерний удар. Безумовно, з того басейна Льодовитого океану, де вони вийшли в відкрите море, там можна нанести, але складно. Складно, це буде треба через їхню територію, щоб все летіло, а також, можливо, частично через Фінляндію, чи де вони там знаходяться, або, я так думаю, через Фінляндію більш за все. От, тому тут треба мати на увазі ці питання, і нашому воєнно-політичному керівництву все треба відраховувати. І саме головне, значить, знову розгорнути питання щодо того, щоб Росія перестала хватати за ядерну дубину.
Ну, це завдання, до речі, зараз і Мюнхенської конференції. Я тут згадував про реакцію Китайської Народної Республіки, так, на цю справу, навіть на погрози застосування ядерної зброї. Ось що я думаю, якщо росіяни спробують застосувати з басейну Північно-Льодовитого океану, це означатиме, що всі країни НАТО, які перебувають на півночі, зафіксують ці пуски. Це дає можливість новітніми системами, які ми згадували, збивати цю російську балістику.
Ну, ви знаєте, важко сказати, які ракети вони будуть. Якщо такі ракети, як зараз ми не можемо збити, то це не дуже. Але я думаю, знаєте, це все ж таки більше важелі, які вони вважають, повинні впливати на наших партнерів щодо надання нам озброєння. Для того, щоб партнери починали саботувати ці рішення, розтягувати їх виконання в часі і тому подібне. Я думаю, що все ж це Північний флот, ну, неправильно сказав, Северний флот Російської Федерації, він все ж таки, значить, цей рейд саме для цього і призначений, для того, щоб стримати активність наших партнерів щодо нашої підтримки.
Зрозуміло. А що ми знаємо на сьогодні про рештки російської бойової авіації? Ми починали з того, що від дати цього вторгнення, коли Росія пішла на абордаж та пішла на цю велику війну, отримала по зубах і отримала боляче. Як в наземних силах, я маю на увазі втрати серед особового складу, серед ну, там, бронетехніки вони попалили, ну, точніше, <laughs> українські воїни попалили російську бронетехніку.
А те ж саме стосується авіації. Ми з вами згадували кількість збитих російських літаків, полонених російських пілотів та й вбитих російських пілотів, так? На сьогодні відомо, чим вони володіють, тому що це ж такий ресурс вичерпний, і його там за кілька місяців точно не відновиш.
Да, його важко відновлювати, але в них достатньо авіації. З цього приводу там декілька тисяч літаків бойових, порядка 6-8, по-моєму. От, і тому цього матеріалу у них вистачить. Тут справа трошки в іншому. Справа в тому, що авіація в них не настільки сучасна, наскільки зараз є засоби ураження у нас, перш за все протиповітряної оборони. От. По-друге, значить, льотчики, є такий оперативний розрахунок, академічний, скажімо так. Ну, він підтверджується досвідом бойових дій в різних війнах, які проходили в минулому столітті, перш за все. Що він каже? Про те, що якщо 25% втрат з виліту, з кожного виліту має авіація, льотчики відмовляються від виконання бойових завдань, від польотів. Тобто ці 100 вилітів зробили, і з них 100 літаків збили 25, значить льотчики літати не будуть.
А якщо Пригожин буде їх розстрілювати...
Не може Пригожин їх розстрілювати, у нього нема такої авіації, і йому авіацію цю ніхто не дасть. Він там мав декілька літаків, ну от, це там, розумієте, а льотчики – це окрема когорта в Збройних силах. І вони не дозволять мати якомусь тюремщику, головщику, саме, щоб віддати бойову авіацію в великій кількості. Це неможливо.
Ну я, вибачте, я так, це збірний образ Пригожин. Якщо ФСБшники будуть розстрілювати, так?
Ніхто не буде льотчиків розстрілювати. Це окрема категорія людей в Збройних силах України. Вона і в наших Збройних силах теж має свої особливості. Якщо вони скажуть ні, ми не полетимо в зв'язку з тим, що ви не забезпечуєте нам виконання бойових завдань, а вони повинні забезпечувати, значить, ті, хто застосовує цю авіацію, то ми не летимо, тому що нема смислу, кожен четвертий буде збитий, це забагато. Хочу вам сказати, що вже втрачається боєздатність і значить, до виконання бойових завдань, якщо втрати 15-20% навіть. Якщо 15-20% вже проблеми з виконанням завдань польотів вже спостерігаються, а 25% це точно вже все. Значить, як правило, льотчики відмовляються, вимагають від керівництва свого спочатку забезпечити їм смуги прольоту, а потім вони будуть тільки виконувати завдання.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про російську стратегічну авіацію, що роблять росіяни? Вони піднімають свої стратегічні бомбардувальники десь в районі авіабази Енгельс-2, до прикладу, це під Саратовом, наприклад.
женуть їх в район Каспію, там відбуваються пуски крилатих ракет, далі ці Ту-95, до прикладу, розвертаються, повертаються на свої бази, не входячи в зону дії протиповітряної оборони. А концепція дістати ці стратегічні бомбардувальники в російському повітрі, а надто фантастична чи, в принципі, можлива?
<clears throat> Ну, в повітрі це занадто, тому що порядка до рубежу, де вони пускають над Каспійським морем, це біля 800 кілометрів, ну, може, від 800 до 1000. От. А те, що вони над Курськом, в районі Курська там десь запускають, або над Чорним морем чи Азовським, то там поменше, до 500 кілометрів. Але, значить, скажу вам так, повітряним боєм літаками нашими, у нас таких літаків нема на такій дальності. Це по-перше. По-друге, засоби ПВО Росії теж розгорнуті, і вони не дозволять нашим літакам прорватися туди і збивати їх, значить, в польоті ці літаки, їхні стратегічні бомбардувальники. Ракетами вони не б'ються, дальності дуже далекі. Тому існують інші засоби сил спеціальних операцій, які призначені саме для таких актів, які знищують подібні літаки. І вони у нас існують, а наскільки вони у нас розгорнуті, наскільки підготовлені і здатні до виконання завдань, ну, свідчить те, як активно діють Ту-95 і Ту-25 з тих аеродромів, в яких вони були. Безумовно, що там той удар, який був декілька місяців тому, щодо проведення по Енгельсу та по Дягілєву під Рязанню, він свідчить про те, що якісь наративи, а якісь елементи з'явилися у нас можливих озброєнь, які можуть достати до літаків, які знаходяться на аеродромі. Тому чомусь вони далі не діють. От, мабуть, або ресурсу нема, або щось не то, я не розумію. Мені поки що це не зрозуміло. Значить, тому це третє питання, яке може бути застосовано. Тобто дальніми безпілотниками бити по їхнім аеродромам. Але, ви знаєте, вони провели після того удару розсереджувальний такий, значить, виліт авіації, розбили їх по аеродромам дальнього дії, і тепер для них тільки час, підльотний час до рубежу відкриття вогню. От і все. Але це може все спланувати, воно не впливає ніяк на виконання бойових завдач, фактично, крім того, що витрачається зайвий моторесурс. Ну, його їм не жалко, я так розумію.
Ну, зайвий моторесурс – це теж непогано, тому що, наскільки я дивився на Ту-95, це старезна машина, старезна, реально. Вона розроблялася наприкінці 50-х років, і з моторесурсом двигунів у, наприклад, Ту-95 кепські справи, реально. Ми з вами бачили відео російського Су-24, це такий важкий винищувач-бомбардувальник.
Фронтовий бомбардувальник.
Фронтовий, так.
Так.
І ми бачили це нібито той борт, з якого той же Пригожин, якого ми згадували, писав ролик, так, пошкоджений українською системою ППО. А які можливості у росіян відновлювати цю техніку? І, можливо, чи є у вас інформація про те, чи задіяний в цьому ремонті завод, авіаремонтний завод, який знаходиться в Тбілісі? Тому що я таку інформацію бачив, але чи відповідає це реаліям, невідомо. Чому запитую? Тому що Грузія дружня до України держава, так, і невже таке може бути?
Знаєте, я, на жаль, інформації подібної не читав і не бачив в засобах масової інформації, тому мені важко сказати. От, але я все ж таки думаю, що на території Грузії ремонтувати побиті літаки або неспані літаки Російської Федерації навряд чи вони будуть. У них є достатньо своїх аеродромів, я думаю, не аеродромів, вибачте, заводів, де вони можуть це зробити. В Російській Федерації в радянські часи вони там були.
Ви згадали про F-16, як вже такий консенсус стосовно того, який тип винищувача Україна потребує. Водночас ми з вами побачили заяву з боку британців, які сказали, що винищувачі «Тайфун» Україна зможе отримати після війни. Так? От прокоментуйте, будь ласка, цю історію. Я просто коли побачив цю інформацію, я собі так замислився про те, цікаво, що б британці відповіли американцям під час Другої світової війни, якби американці сказали, ну, там, скажімо, аерокобри ви отримаєте, але після війни.
Ну, давайте так не будемо утрирувати ці питання, тому що Британія нам дуже міцно допомагає. Вона одна з найактивніших країн з цих питань. Причому одна з тих, хто менш за всіх вагається щодо передачі нам того чи іншого озброєння. Тому я не буду нічого поганого про них казати.
Ви захистили британців, ну, це робить вам честь.
Скажуть,
Я думав, що ми цією розмовою, ну, якось їх підштовхнемо до певного переосмислення.
да.
Те, що Британія наш один з найвірніших союзників, це взагалі поза сумнівом. Але я знаю, що між союзниками також ідуть розмови. І, до речі, прикладом цього, власне, було те, що робив Вінстон Черчилль під час Другої світової війни, коли американці, ну, дуже зволікали із передачею зброї воюючій Британії. Дякую дуже. Іван Якубець, військовий експерт та екс-командувач аеромобільних військ України, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.